Всім привіт! Ви на каналі Ruma pro. І сьогодні я вам покажу, як сплести браслета "Риб'я чешуя". Вам понадобиться рогатка, застежка, крючок і резинки вашого кольору. У мене будуть це зелені, жовті, оранжеві і червоні. Вам потрібно по 14 резинок. На одній купці в мене 7 резинок. Приступимо до плетіння. Беремо рогатку, насаджуємо резинку, перекручуємо і ще одну резинку, але вже цю не перекручуємо. Накидаємо і ще одну накидаємо. І скидаємо саму нижню резинку. Ось так. І все опускаємо. Потім беремо знову зелений колір, і вам так потрібно сплести цілу кубку. Далі скидаємо нижні, ось так нижню скидаємо, підсуваємо донизу. Беремо ще одну, накидаємо і скидаємо нижню. Беремо, накидаємо і скидаємо нижню. Опускаємо, беремо ще раз, накидаємо і опускаємо, і скидаємо нижню. Далі дивіться уважно, що потрібно робити. Потрібно от сюди втикнути крючка всередину, отак от крізь всі резинки, і дістати першу резиночку. І таким от образом витягнути наше плетіння. Ось що у нас вийшло. І ось таке у нас вийшло. Далі продовжуємо. Накидаємо отак. І скидаємо нижню. Опускаємо резиночки.
Накидаємо знову жовту, щоб цей хвостик був всередину резинок. Отак. І скидаємо нижню. І підсуваємо. Тут тримаємо двома пальцями і тягнемо за цей хвостик. І так плетемо. Тут притримуємо пальцями, а тут підтягуємо. І ось таке у нас виходить. Знову накидаємо. І скидаємо нижню. Опускаємо. Накидаємо. І опускаємо, притримуємо і піднімаємо. І так плетемо ще тих два кольори далі. Як ви проплетете цю кубку і цю кубку, далі будете плести ось так: червоний, оранжевий, жовтий і зеленим. А я це зроблю за кадром. Так, я вже доплітаю останні дві резиночки. Так, опускаємо, підтягуємо і ще одна. У нас остається по дві резиночки. Скидаємо нижню з лівого, з правого боку. Того боку беремо застіжку і насаджуємо сюди, знімаємо і сюди.
І далі тут за ось ці дві резиночки чіпляємо. І готовий браслетик. Ось такий от гарний. Дякую за просмотр. Всім пока. Пишіть в коментах, чи получилось. Всім пока-пока.